Інноваційний партнер представляє інформаційну енциклопедію «ДостоPRIMEчательности Харьковщины». Партнер проекту запрошує вас у кращі місця відпочинку. Гомільшанські ліси – єдиний на Харківщині національний парк. В одному місці тут можна побачити дубові хащі і соснові бори, заплавні затоки і степові ділянки. Все це розташовано всього за п'ятдесят кілометрів від Харкова. Зустрічає гостей національного парку величезний дуб. Це найстаріше дерево в регіоні. Йому близько семисот п'ятдесяти років.
Есть поверье, что если его обнять, если к нему прижаться, можно набраться силы, а некоторые оставляют даже денежку, пятикопеечные монетки, вставляя в кору дуба, они оставляют, считают, что они сюда еще вернутся, а дуб даст им силы, здоровье и успех.
Від зеленого велетня стежка веде туристів вглиб парку. Поляна птахів, Черепахова затока, Козацька гора. Майже кожен куточок заповідника має власну назву та історію. Сосновий бір, за переказами, ще Петро Перший наказав зберігати. З роками старовинні сосни посивіли, наче люди.
Возраст деревьев можно определить, ну, столетний возраст можно определить по коре. Кора начинает немножко серебриться. И вот серебрение коры говорит о том, что это уже столетнее дерево.
У лісових хащах парку живуть, не знаючи мисливців, лосі, олені, кабани, косулі, гніздяться рідкісні орлани, кажани та чаплі, а на лісових озерах та Сіверському Дінці рясніють квітки лілей німфей. Побачити цю надзвичайну природну красу нині можна під час піших або кінних прогулянок. В Гомільшанських лісах хочуть запровадити ще й річкові маршрути для туристів та спеціальні тури для спостерігання за птахами та тваринами.